А зараз ми поговоримо про ще одну енергію, яка має механічну природу. Якщо кінетична енергія говорила про рух тіла і центральним поняттям була швидкість, то потенціальна енергія говорить за взаємне положення тіл. Пригадаємо ще раз приклад з силою тяжіння. Нехай тіло перебувало спочатку на висоті аш один, а потім на висоті аш два. Робота сили тяжіння по переміщенню з однієї висоти в іншу буде дорівнювати ем же аш один мінус аш два. Правильно, оце ж наша відстань. Розпишемо дужки і маємо ем же аш один мінус ем же аш два. Напевно, ви вже здогадалися, що по аналогії з кінетичною енергією ось це і є потенціальна енергія тіл у точці один та у точці два. Отже, потенціальна енергія – це енергія, яка відповідає за відносне положення тіл у просторі. Робота консервативних сил, що дуже важливо, дорівнює різниці потенціальних енергій у початковій та кінцевих точках. Це те, що ми тільки що побачили. ем же аш один мінус ем же аш два. А потенціальна енергія у точці взагалі це ем же аш. Тут є дві фундаментальні речі, на які потрібно обов'язково звернути увагу. Перше – це слово відносне. Ось ця висота H у нашій задачі з кулькою відраховувалась від положення Землі. Тобто Земля була обрана за нуль, і тоді висота H – це висота H. Але для потенціальної енергії ми б могли обрати нуль де завгодно, бо нам важливо саме відносне положення тіл. Ну, наприклад, маємо знову м'ячик, який пересунувся за рахунок сили тяжіння із одної точки в іншу. Нехай ця точка два метра над рівнем землі, а ця точка п'ять метрів над рівнем землі. Робота виконана буде три ем же, якщо ми оберемо за нуль саме землю. А тепер давайте оберемо за нуль, наприклад, початкове положення тіла. Тоді ось ця координата буде дорівнювати мінус три, а робота сили тяжіння знову ж таки буде додатньою та буде дорівнювати ем же помножити на відстань H, яка також дорівнює три. Вона не змінюється від вибору нашої системи координат. Отже, як бачите, нуль ми можемо обрати довільно. У потенціальній енергії дуже важливо, що вона потім, зміна потенціальної енергії потім перетворюється на роботу. І саме зміна потенціальної енергії, а не просто якісь абсолютні значення. І так, потенціальна енергія тіла у полі сили тяжіння – це ем же аш.
А потенціальна енергія, наприклад, пружини – це ка ікс у квадраті на два. Адже ми пам'ятаємо, що робота, яка виконана над пружиною, також дорівнює ка ікс один у квадраті мінус ка ікс два у квадраті на два. І ось саме цей момент з консервативністю сил. Як бачите, ось ця формула, вона працює лише для консервативних сил, сили тяжіння та сили пружності. Ця формула не працює для інших сил. На відміну від, е, на відміну від теореми про кінетичну енергію, де робота усіх сил дорівнювала зміні кінетичної енергії, тут ми маємо справу саме з роботою консервативних сил. І тепер ми вже готові перейти до закону збереження механічної енергії. Нехай ми знову ж таки маємо той, ту саму кульку у полі сили тяжіння. Вважаємо, що на кульку діє лише сила тяжіння. Тоді ем же і є рівнодійною силою у даному разі. І ми пам'ятаємо нашу теорему про кінетичну енергію, яка каже про те, що робота, яка була виконана над тілом, дорівнює зміні кінетичної енергії. ем ве у квадраті на два – це кінетична енергія у кінцевій точці мінус ем ве один у квадраті на два – це кінетична енергія у початковій точці. З іншого боку, робота консервативних сил, а сила тяжіння – це консервативна сила, дорівнює мінус зміні потенціальної енергії. ем же аш один – це потенціальна енергія у початковій точці, мінус ем же аш два – це потенціальна енергія у другій точці. Як бачимо, якщо ми маємо справу тільки з консервативними силами, то кінетична теорема та теорема з потенціальною енергією дають одну й ту саму роботу, і ми можемо їх прирівняти. Тоді ми маємо ем ве у квадраті на два мінус ем ве один у квадраті на два дорівнює ем же аш один мінус ем же аш два. Давайте зведемо доданки, де говориться про одну й ту саму точку, в одну сторону. Доданок з ве один перенесемо вправо, доданок з аш два перенесемо вліво. Маємо ем ве у квадраті на два плюс ем же аш два дорівнює ем ве один у квадраті на два плюс ем же аш один. Як бачите, сума кінетичної та потенціальної енергії в одній точці дорівнює сумі кінетичній та потенціальній енергії в іншій точці.
Тобто, якщо ми говоримо про консервативні сили, то сума кінетичної і потенціальної енергії зберігається. Ось ми і прийшли до визначення закону збереження механічної енергії. Повною механічною енергією тіла називається сума потенціальної енергії та кінетичної енергії тіла. Повна механічна енергія системи тіл – це сума повних енергій усіх тіл, що входять у систему. Отже, ще раз, якщо ми говоримо тільки про потенціальні енергії, то повна механічна енергія, яка дорівнює Е кінетичне плюс Е потенці... потенціальне, зберігається. Таким чином, наприклад, якщо ми знаємо швидкість у початковій точці, знаємо висоту початкової точки та знаємо висоту шуканої точки, то ми із цього закону з легкістю зможемо отримати швидкість ві два. Тобто, бачите, це навіть деяка альтернатива кінематичним формулам. Зараз ми розглянемо декілька прикладів на використання закону збереження механічної енергії.